Вас, бо ця дорога й не дуже рівна, наша молода й дуже чарівна, наша молода й дуже чарівна. І на день добрий тому, а хто в домі цьому старому й малому, й Богові святому, і старому й малому, й Богові святому.
Добрий день, най дасть Бог щасливо, в добру годину зачати, весело провадити, в щасті, здоров'ї онуків, правнуків дочекати.
Дякую. Дякуємо.
І ми прийшли до вас не святкувати, допомагати вам barvinok рвати, допомагати вам barvinok рвати. Barvinok рвати і вінок шити, щоби ваші діти щасливі були, щоби ваші діти щасливі були. Щасливі були, хороші стали, долю щасливою у шлюбі мали, долю щасливою у шлюбі.